Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 12 липня 2025 року. Ключові висновки. У ніч з 11 на 12 липня Росія завдала ще одного масштабного удару безпілотниками та ракетами по Україні. Це вже третій комбінований удар із застосуванням понад 500 безпілотників та ракет лише за липень. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 339 безпілотників типу «Шахед» та 258 безпілотників-приманок, загалом 597 безпілотників з напрямків міст Брянськ, Курськ та Орел, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та Міллерова Ростовської області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили 26 крилатих ракет Х-101 з повітряного простору над Саратовською областю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 319 безпілотників типу «Шахед» та 25 крилатих ракет Х-101, а також що 258 безпілотників було втрачено або придушено українськими системами радіоелектронної боротьби. Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, що внаслідок російських ударів у Чернівцях загинуло двоє мирних жителів, а 14 отримали поранення. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив, що в рамках програми «Чисте небо», яка використовує безпілотники-перехоплювачі для захисту Київської області від щонічних ударів російських далекобійних безпілотників, було збито понад 50 безпілотників під час нічного удару Росії.
Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що триваючі широкомасштабні удари Росії мають на меті підірвати моральний дух України та Заходу, а також підкреслити потребу України в продовженні підтримки Заходом програми безпілотників-перехоплювачів України та в продовженні поставок західних систем протиповітряної оборони, особливо систем «Петріот», наданих Сполученими Штатами Америки. Російські війська нещодавно просунулися від міжнародного кордону до Великого Бурлука на північному сході Харківської області, ймовірно намагаючись поєднати російські операції поблизу Вовчанська з операціями поблизу Дворічної. Можливо, для сприяння зусиллям Росії щодо створення буферної зони вздовж міжнародного кордону. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 12 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Мілового, на північний схід від Великого Бурлука. Україна підписала кілька стратегічних угод із західними оборонними компаніями для зміцнення оборонно-промислової бази України під час конференції з відновлення України в Римі. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися на південь від Удачного, на південний захід від Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до північно-західного Новохатського на південний захід від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів без змін.